Сьогодні ми з вами приготуємо, дівчата і хлопці, таку смакоту. Якщо чесно, <laughs> навіть не знаю, як вона називається, але вона дуже смачна. Робиться картопляне тісто і туди ложиться м'ясце і вариться. Це дуже смачно. Засмажувати можна як маслом, так і шкварками. Ну, так як ми українські дівчата, то ми любимо зі шкварками, а ви вже як захочете. Для цього нам буде потрібна картопля, борошно і фарш курячий у мене. І яйце. Боже, і яйце. Так, зараз покажу, як я буду це все робити. Так, беремо нашу картоплю. Картоплю я зварила і пом'яла. Тепер, коли картошку варила, я додавала солі. Можна додавати сюди перець за вашим смаком. Я нічого не додаю, тому й так і вам показую. Тепер сюди додаю борошно. Всі пропорції я напишу внизу під відео, ну, як завжди. Так, і це перемішуємо. Можна взяти навіть, я зараз так і зроблю, цю, що я м'яла картоплю, ним і перем'яти отако трошечки. Воно так, звісно, не дуже вийде у вас, але більш швидше. Воно виходить таке тісто, що ви зможете його ліпити руками. Зараз я його змішаю і покажу, яке воно в нас повинно вийти. Так, ось таке в нас вийшло це тістечко. Так, я трішечки насипала борошна, щоб тоді нам зручніше було його, ну, ліпити. Так, сюди я додала у фарш трішки солі і перчику. Ви можете додати ще і цибулю, ну, це все за смаком. Покажу, як ми будемо це все ліпити. Ось так я його перемішала. Можете сухого часнику, можете такого, ну це все за смаком. Так, тепер беремо, воно таке в нас ніжне, <laughs> еластичне, таке з допомогою борошна. Так, беремо і ліпимо наші, так, ну, старатися круглесенько так. Ну, ви вже як не переживайте, якщо там щось не так. Я їх великими робити не буду. І так, як от, знаєте, ми ліпимо вареники, пельмені там. Ну, я думаю, що це кожен так робить. Так, і отак от, дивіться. І усе сюди до цього.
До верха. Отако. О, і наш шарик уже готовий. Якщо у вас не виходить так от просто руками, тоді беріть трошечки борошна, не бійтеся. Ось такі вони в нас виходять. От. Я вроді не такі не маленькі, не величкі. Водичку ставимо, щоб водичка закипіла, підсолили її. От. І будемо вкидати. Зараз я ще вам один покажу, як це робити. Ложимо сюди нашу начиночку і беремо отак, раз, сюди два, отак. І сюди отак до цього взяли борошно, отак. Підкрутили, гляньте, і ця готова. Так, отак от ми їх наліпили. <laughs> Так, тепер беремо, ми їх кидаємо. Все зависить від того, скільки ж, як ви їх будете робити. Може більші, тоді у вас їх вийде менша кількість. А якщо менше, то трошечки більше. Ну, їх так виходить, я вам скажу, десь до двох десятків. Це саме більше. А так там 15-16. От. Зараз воно закипить, підніметься, проваримо і будуть готові. Покажу вам уже, як буду їх виймати. Накриваю кришкою, хай киплять. Я ж вам, ви ж побачили, що я їх не мішала. Ну, вони і не повинні у вас пристати. Ну, в мене ніколи не пристають. Закипає, ще вони не піднялися, але вже такі гарнесенькі. Так що хай киплять. Варилися вони у нас 10 хвилин і вони вже готові. Ось такі вони в нас вийшли. Я засмажечкою. Ну, а ви можете масличком, ну, хто як любить. Якщо вам сподобалися такі, я їх завжди називаю так, шарики картопляні з сюрпризом, бо не кожен, ну як, таке робить, таке догадається. Ну, але є, може, хто і робить. Не знаю. Я поділилася з вами цим рецептом. Надіюсь, вам сподобається і ви будете готувати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.